Слава Україні! Ну от, ну, подивимося ще одну 88 свою лінію, ну це вже буде зимівля у Даданівській рамці. В попереднє відео ми дивилися на слов'янській рамці, ну, зараз ми глянемо на Даданівську. Ну, і бачимо, от бджоли льоток охороняють. Потрібно вже льоток зменшити. Поки що такого. Цього їм достатньо. Тут може вже якийсь льот іде бджоли, щось там переносять. Ну, але поки що цього достатньо. Зараз глянемо всередину. Ну, ось відкрили вулик. І почнемо зараз дивитися, що тут у нас твориться. Ну, зараз бачимо. Бджоли багатенько. Навіть на дні вулика недостатньо. І прополісу багатенько. Це, повторюсь, у нас 88 лінія. Ця матка двохрічка обліталась на облітнику. Пора топити вже, перетоплювати. Глянемо, що по вощині. Було покладено поряд з гніздом. Трошки бджоли агресивність проявляють невелику, тому що безвзятковий період майже. А як бачимо, от. Був медозбір соняшника, відбудові всього-навсього от така. Це вже рамка нам не буде, не потрібно тут. Ну і поряд рамка також нам вже не потрібна. Всього-навсього, що відбудови. Да. Сім'я досить сильна.
Розплоду вже, можна сказати, що вже не повинно бути. А не той строк, щоб розплід був. Вже, тому що матки зазвичай однорічки, двохрічки, трьохрічки вже червити червіння припиняють. Ну, може бути ще досить багато розплоду матки, яка має те, що тут відкрите є ще. Є взяток, і принос, навіть є яйця. Якщо матка має один рік. Ну і якщо можна продовжити червіння матки старшого віку, це якщо матка не припинила яйцекладку, можна стимулювати нектаром, ну як нектаром, сиропом один до одного і невеликими порціями 100 грам, 150, 200, і матка продовжує яйцекладку і далі, доки ви будете давати сироп поступово. Звичайно, що дати багато зразу сиропу, то матка бджоли зайдуть всі комірки, і бджоли, ну, обмежать матку до тої степені, що вона вже просто не буде мати куди червити. От. Досить багато що є меду. Цю рамку ми залишимо їй. Я також думаю, що ця сім'я буде зимувати на 5 рамках. Досить велика обсидженість бджоли, так що можливо навіть і на 6. Напевне, ці 6 рамок я залишу їм на гніздо, цю забереться на перетопку. А останні відкачаємо мед і також, якщо ще мед в більш гарному стані, то на перетопку. Якщо вже рамка чорна, якщо в мене в гарному стані, то вона піде ще для наступного року для вуликів, а якщо вже чорна, то вже піде на перетопку, тому що треба гніздо постійно оновлювати. Ну, я не буду скривати, так видно, що досить велика обсидженість бджолою. Оці 6 рамок спокійно йдуть у зиму. Це 88 лінія. Ну, По меду, то я ще вважаю, що ми ще оцих 5 рамок кишнемо спокійно. Це вже буде нам мед. Так що в гніздовій частині залишається бджола. Тепер поверну до вулика, який ми оглядали вчора. От я залишив не 5, а 6 рамок. Ось, яка ще наповнює бджоли по стінках по дну вулика. Зараз глянемо, що в гніздовій частині. Я думаю, що тут, можливо, навіть і стимуляцію не прийдеться робити, тому що обсиженість досить нормальна. Глянемо. Це наші рамки. Бачимо обсиженість рамок. Ще частина бджіл зараз що в польоті, ну то вже таке, ті бджоли відійдуть вже по віку. Цією бджолою. Ну, так що тут 6 рамок, якщо думаю, ще одну рамку забрати і простимулювати сиропом один до одного, щоб матка начервила 3 рамки розплоду. Строки нам дозволяють цілком, тому що в нашій місцевості бажано закормку зробити до нас, по-нашому, до Другої Богородиці, тобто до 21 вересня. Розплід по сроках вповні встигає вийти, так що, ну, 4-5 рамок спокійно буде зимувати. Тому ще під час зборки гнізда от такі нюанси, щоб варто проконтролювати обсидженість бджолою. Як не рамки, ну, сама бджола обсиджує. Якщо от ми бачимо обсидженість, врахувати, що ще розплід буде якийсь, і ще що то, що знаходиться частина на стінках та на дні вулика, і плюс на тих рамках, які вони осушують, то вповні можна прогнозувати. Вибачаю, сіла батарея була в телефоні, не вдалося зняти. Ну і що головне, не забувати скорочувати перед загодівлею льотки, щоб для Аби була тільки десь приблизно третя чи четверта частина проходу для бджіл. Це унеможливить крадіжки, напади сім'ї на сім'ю. І підгодівлю треба робити тільки в вечірній час. З години 7-8 починати. Ну, на цьому наше відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!